Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу показати, які я вже купила насіння томатів. В основному зараз покажу ті томати, більшість які в мене вже були минулого року, ну або схожі, і які я сіятиму цього року. Ну, почну з гібридів. Хапінет у мене був чудовий гібрид. Ось сіятиму цього року. Далі був у мене гібрид Тарасенко, побачила гібрид Тарасенко 3, також хочу його посіяти. Ну, і з гібридів також хочу посіяти Бобкат, спробувати. Обов'язково в мене буде Мадрид. Ну, більш детально про всі свої гібриди, які я сіяла, які я буду сіяти, розкажу в окремому відео. Мадрид я ще не купила, тому зараз не показую. І ще, можливо, будуть у мене щось із гібридів, а можливо, ні, тому що в мене дуже багато сортів. Далі, мої улюблені, це Дебарао. Що у мене буде? Дебарао червоний, рожевий та золотий. Були у мене Дебарао червоний королівський, так само рожевий і помаранчевий. Ну, без Ой, а і саме головне ж чорний. Самий мій улюблений, преулюблений. Ну, без Дебарао у мене ніколи не обходиться. Цього року всі мої гібриди і сорти були дуже гарні, дуже врожайні. Дебарао я сію багато-багато років. Дебарао чорний з них на першому місці в мене. Вони в мене ростуть найменшенькі з усіх Дебарао. Ну, дуже смачні були, дуже врожайні, дуже довго. І, до речі, ми трохи своїх томатів продавали, їх було багато дуже. Хоч вони такі дрібненькі, але вони такі смачні, їх дуже гарно купували. Як, до речі, всі інші, ну, чорний, цей Дебарао, а я їх окремо так відкладала в маленькі такі місткості, дуже вони всім подобались. Так, ну ніколи в мене не обходиться нічого без волових сердець. Вони смачні, салатні, доволі крупні. І в мене було волове серце червоне і рожеве. А раніше рожевого не було. Дуже вже смачне було, я задоволена. Волове серце не щороку в мене дуже врожайне. Ну, все рівно я обов'язково сажу, тому що дуже люблю їх смак. А цього року я ще додала волове серце смугасте. По-перше, я сама хотіла, по-друге, мені їх порекомендували. Ну, ось таким чином. Далі йду. Тепер ті салатні, які я вже купила, які у мене бували, або вони нові.
А це ось червоний гігант, лимонний гігант, рожевий гігант. Він у мене був. І був у мене рожевий бегемот. В попередньому відео я показувала деякі свої томати, які у мене, насіннячко яких позалишалося в пачечках ще з минулого року, бегемот також посіяв. Тепер он Віагра. Я чула відгуки, що він гарний, смачний, крупний. Ну, якось так всі ж я не можу перекупляти, я його не збиралась купувати. Дуже вже мені в магазині порадили. Ну, купила. Тепер іде блок також моїх улюблених, приулюблених томатів – це трюфелі. Що в мене є? Жовтий трюфель, також рожевий трюфель, рожевого трюфеля в мене не було ніколи. Чорний трюфель, то он залишок у пакетику. Ви знаєте, не бачила в магазині. Можна по інтернету замовити. Ну, щось я цього року не хочу. Хіба що щось мені таке захочеться, що я не знайду в магазині. То у мене залишок ще не купила. Але купила ось така, ну там трошки заголовок не дуже видно, чорна груша. Ну, цікаво. Ну, явно дивіться, колір інший, вони такі будуть більш коричневі. Далі. Дуже сподобався мені цього року апельсин, він схожий на хурму. Хурма в мене також є, а вона залишила ще з минулого року. Зараз, секундочку, покажу вам. Ось хурма. І апельсин теж трішки залишилось, але я ще купила. Він у мене був перший цього року, він високорослий, тобто індетермінантний, хурма середньоросла, напівдетермінантна, але за виглядом і за смаком вони мені дуже схожі. Дуже гарно ці томати у мене цього року вродили. Дуже вони смачні, я дуже задоволена. Тепер чорний принц, он іншої фірми дивлюсь. У мене є і залишилось в пачці, в попередньому відео я показувала, і тут ось також є, без чорного принца в мене не обходиться. Вони не були у мене крупні, але також дуже рясні, а трюфелі я не знаю. Я в одному відео бачила, як говорили, що чорний трюфель не сподобався ні на смак, там, ні на врожайність. Ну, щодо врожайності, це таке, рік на рік не приходиться, і ми живемо всі в різних регіонах. Я живу в Київській області. От, цього року були і заморозки спочатку, і спека, і буря, і чого хочеш не було, що було. Деяка розсада гинула, я досаджувала, але такого врожаю в мене не було ще ніколи. І трюфелі минулого року вони були не дуже врожайні, цього року були дуже-дуже врожайні, особливо чорний. Рожевого у мене ще не було, є ще й червоний.
Ну, червоний я минулий рік не сіяла, і щось я його теж не бачила в магазині. Ну, знаєте, чорний, який ж я найбільше люблю? Чорний, жовтий трюфель, хурму, ну а тепер і апельсин, чорний принц і чорний дебарау. І рожеві томати я показувала в минулому відео, подивіться, які у мене ще позалишалися. Та, в принципі, зараз коротенько покажу. Тепер, що я завжди сію? Я вирішила дорогих гібридів, ну, он трошки хапінета, низькорослих не садити. І взагалі мінімізувати свої низькорослі томати. Саньку сію завжди, ляна у мене ще, по-моєму, залишки є, але купувати не буду точно. Оце загадка рожева, це в мене залишилося. І он я купила видимо-невидимо. Що, возити з ними дуже не буду. Посію, як минулого року, таку коробочку собі просто, бо з іншими я дуже возила сильно, стаканчики і до стаканчиків. Дуже я стомилась, скажу чесно, трошки спрощую роботу. Що мені подобається дуже давно Санька, Ляна і цього року загадка рожева. Що крім того, що я їх сіяла собі певну місткість, тоді я їх досаджувала на місце тієї розсади, які все-таки пропала в мене трохи внаслідок погодних таких несприятливих умов. Тому що заморозки я перечекала, не садила, була велика спека, потім така буря, яка наробила чимало шкоди, але все-таки вони ж, ну, не всі загинули, а частково я туди досадила, щоб не окремо оці низькорослі. А ще я вже чимало років сію низькорослі просто в ґрунт. Цього року навіть не накривала, думаю, ну та як буде. Ви знаєте, виросли собі, я їх частково пересаджувала, частково залишала на місці, були вони собі краса. Особливо чудові були минулого року. Ну це було щось, особливо там, де ми пересадили, їх було багато, якось неміряно. Ну і мені порадили взяти видимо-невидимо, і вони рожеві, те, що я люблю. Скажу чесно, дуже мало їмо зараз червоних томатів. Вони більше йдуть у нас на переробку, на продаж, в баночки закриті. А в баночки закриті я закриваю не лише сливки, щось люди люблять тільки сливки. Я люблю різнокольорові томати. Ну, так як я розказувала про гібриди, ще що добавлю. Мадрид у мене був минулого року, обов'язково куплю, ще посажу. У мене також були, якщо вже говорити про сливки, улісе та Бенігара жовта.
Дуже гарні. Хто полюбляє такі м'ясисті сливки, я вам покажу ще в своїх відео, можете, будуть посилання на інші попередні мої відео з минулого року. Чудові сливки. Улісе це низькоросла, от, така червона, чудова. Так що рекомендую також. Просто я ж не можу посіяти його все. А зараз після цих покажу, що новеньке я вже купила. Тільки як мене запитує чоловік, ти десь на полі будеш сіяти. Я ж обіцяла, що вже буде трішки. Ну, просто буду зменшувати кількість кожного сорту чи гібриду, тому що минулого року було всього забагато. Ось так. Ну, це тут у мене ті томати, які я показувала в минулому відео, насіння яких у мене потроху позалишалося, їх теж посію, тому що ось такі, ще раз хочу показати коротенько, чудові, особливо рожеві. Ну і ось не тільки рожеві томати, от, які я сіяла минулого року, чудові. І Надія Тарасенко, рожевий фламінго та інші. От, а тепер хочу показати те нове, що я вже купила. Що буде ще нове, також покажу. Ось дивіться, загадка природи, екзот. Ну, дуже люблю такий колір. Колір схожий як Мадрид. Гібрид, який я сказала, що обов'язково куплю, посію. І хочу золоті гори Медео. Ось вони кольором також схожі, ну, але зовнішнім виглядом і смаком, я думаю, не всі відрізняються. Тепер гаргамель я давно хотіла, чітко хотіла його. Купила. Також Indigo Rose це просто. Захотіла щось, вони такі коктейльні, захотіла щось таке синеньке. Ну, спробуємо. Далі, ну, ось такий жовтий пухнастий кабан, ну, то таке мені просто захотілося, я вирішила купити. Побачила просто. Багато таких екзотичних я купувати не буду, потрошку, просто хочеться, що ж новеньке. Також зебра чорна, ну, подивилась, такі невеличкі, цікаві. Захотіла спробувати. Ну, вишневий коктейль, це черрі мікс. Ну, спробувала, я зовсім трішечки посію, трішечки посажу, буквально пару штучок. Чого? Ну, можливо, я їх здивую, у мене таке, напевно, незвичне, дивне ставлення до чері. Я їх не розумію від слова зовсім, говорять, що вони дуже смачні. Ну, хіба що красиві, хіба що на стіл і так далі. Ну, непогані. Ну, коли в нас чері були, Інколи чоловік купував. Я дуже сердилась і сварилась, їх не обібрати, що з ними робити, їсти скільки не хочу. Не завжди ж далеко ми продавали. От, возили з тими помідорами на продаж. От, вони були мені зайві, без діла, там, ну, трішечки закривала маленькі баночки. Але, ну, вирішила, добре вже, уговорили. Ніхто особисто мене не вговорював, звісно. Але ж трішки спробую посадити, нехай в мене якихось два кущики та буде. Ну, ось таке. А більш детально буду вам ще про окремі сорти розповідати. От, ще про гібриди, які у мене були, раптом хто захоче, бо тому що насправді, ось знову всю цю красу показую. Всього дуже багато, ще ж дещо треба купити. Тому що насправді мені приходиться обирати, тому що, ще раз, дуже гарно вродили у мене томати минулого року. І тому піконет, наприклад, дуже гарний був гібрид, як я вже сказала, сливка Бенігара Улісе, ну, я вирішила їх відмінити собі, тому що, ну, я не відчуваю, що мені так сливки дуже потрібні, в мене і так он є. Адже, ну, Дебарау мені більше подобається на смак, я їх і їсти люблю. Особливо чорний та рожевий, розумієте, Бенігара, наприклад, і Улісе, та непогані, можна й з'їсти. От, але, ну, порівняно з усіма тими, що я люблю, вони мені не так смакують, тому, хоча вони дуже врожайні. Рекомендувати варто, але я ж вибираю для себе. Тому їх явно купувати ті сливки не буду. А хапінет все-таки не змогла від нього відмовитися. Бобкат, ще раз, це в мене не було. Гібрид Тарасенко був, просто був гібрид Тарасенко. А це гібрид Тарасенко 3. Та захотілося подивитись, в чому різниця. А ось ще раз Надія Тарасенко, це сорт, не гібрид, ну, чудові були, ну вони мені такі милі, такі симпатичні і дуже для мене смачні. Вони мені більше навіть сподобалися. От просто сорт Надія Тарасенко. Перше рожевенькі, якісь такі смачненькі і якісь чудові. Отже, показала вам все, що хотіла на даний момент. До побачення. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас бачити.